Вхід в це місце безкоштовний, абсолютно. На фудкорті всюди черга до кожного за морозивом, за крепсами, за хот-догами теж є люди. Один хот-дог п'ять євро, картопля фрі теж п'ять євро, коротше, все по п'ять. А щодо тюльпанів, до речі, тисячі людей приїздять сюди, щоб подивитися на тюльпани. Це Франція, не Голландія, місто Jonquières знаходиться недалеко від міста такого більш відомого Оранж. Тут є різні сорти тюльпанів. Якби камера передавала запах і аромат, ви б це відчули. Різні кольори – фіолетові, рожеві, червоні, білі. Багато туристів за короткий період відвідують це місце. Чому за короткий? Тому що ця місцина, саме ось де є тюльпани, починає цього року працювати двадцять шостого березня і до шостого квітня вже сезон завершується в них, тому що вони зрізають е, тюльпан і залишають лише цибулинку, яку потім продають. Цифри вражаючі, мільйони, мільйони е, тюльпанів можна придбати тут. Е, також тут є фудкорт, де можна щось придбати і поїсти, просто походити, погуляти. Все огорожено, не можна заходити за е, ось цю лінію, за ці огорожі. Звісно, що тут є паркінг, дуже багато, бачите, людей, сюди не можна добратися там ніяким автобусом, люди приїжджають власним авто, і є паркінг, він безкоштовний. Години роботи з десятої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль. Ще стоять люди, які направляють на виїзд один, один, одна людина стоїть, на в'їзд інша людина, з різних частин цього містечка заїжджають люди. І дуже зручно, що тут все це організовано. І місця багато, паркінг безкоштовний. Після того, як ви пройшлись полями, подивилися на тюльпани, можна придбати собі додому букет. Вартість букету із двадцяти квіточок десять євро. Можна обрати. Так, є жовті. Тут взагалі зовсім закриті. Мабуть, вони, консультанти, кажуть, які саме там. О, о, теж гарні. Білі. Ага, вони кажуть, або рожеві, або червоні.
Voilà, jaune. Ça, ça fait comme des pivoines, ça, ça fait, ça fait un, comme une petite boule parce que la.
Є вже розкриті частково, є зовсім закриті.
Alors, ça fera dix euros.
Mettez que ça d'eau dans le vase, hein, d'accord? Pardon. Vous n'avez pas des petites blanches? Non, on n'en a plus.
Bonjour.
Bonjour.
Um,
Donc là, je peux servir quelqu'un si vous voulez.
ça?
Qu'est-ce que tu veux, mademoiselle?
Ça?
Celle-là?
Oui?
Ouais, c'est réservé, ça. Donc dix euros, s'il vous plaît. Non, non, non.
Ось такий букетик.
Est-ce que celle-là te plaît?
Merci. десять євро. Вони зараз не пахнуть. Я думаю, будуть пахнути в приміщенні вже. Крім тюльпанів, чому сюди, власне, лі-, їдуть люди, є полуниця. Вартість е, кілограма, незрозуміло, сім євро, тринадцять євро, ага, дванадцять євро за кілограм. Дуже, дуже людно. Окрім полуниці, також є спаржа, це все фермерське. Ну і, звісно, є фудкорт, морозиво, е, шиші – це такі з тіста пиріжки. Оп. Попкорн. І тут черга величезна за морозивом стоїть. Ось ці шиші, щось схоже на наші біляші, тільки без тіста, вони, ой, без тіста, без м'яса, вони солодкі. Вартість три, а, три євро це за нутеллу. два євро вода, євро п'ятдесят кава, вино. Цікаві, десять євро, п'ять євро, двадцять євро пляшка, так? І, здається, п'ять євро стакан. Жюс, це якийсь сік чотири євро. п'ятнадцять, десять євро і п'ятнадцять євро. Якісь набори, тарілки, це м'ясо, картопля, помідори якісь. Але щось тут черги немає за цим. Бля. Звісно, о. Звісно, можна придбати різні квіти на висадку. Коріння, цибулини, е, кошик – це троянда, да? Піоновидна троянда, чи, чи просто піо, піони, мабуть, просто. А там троянда.
Fromage de Hollandais.
Оп. Сири
Fromage de Hollandais. Mimolette de paprika.
з паприкою. Шматочок сиру п'ятнадцять-десять євро. А це? М-м, цікавий смак, до речі. Намальована, точніше, не намальована, а стоїть коза, але на смак це не козячий сир. Може, це козячий?
Toute la, toute la Hollande. Fromage.
Голландський сир? М-м. Смачний, зараза. десять євро шматок, слухайте. Треба взяти. Мадам?
Ja, oui.
М-м. Це ваш? О, шевер. Ваш о шевер?
Uh, uh, chèvre.
Шевр?
Chèvre vieux.
Козячий сир. Я просто не люблю е, нічого козячого.
Vous voulez un, un sac?
Десь. Але цей смачний. М, дякую. <laughs> Мерсі. Угу. Ага, тут пише ваш. Так, так, козячий. От що робить свіже повітря з людьми. Їм козячий сир. А, а там вона сказала шевер. Той був козячий, да, той, що я купила. Ну, ви зрозуміли. І є ще станція з картоплею фрі хот-догами. Тут ми взяли хот-дог. п'ять євро хот-дог і картопля фрі. Ось так. Купила кусочок сиру ще за десять євро. Він козячий, хоча на смак не козячий. Вообще не козячий. А? Зараз я виключусь, мабуть. Ось така подія. На півдні Франції можна побачити мільйони тюльпанів, придбати собі, насолодитися прогулянкою серед тюльпанових полів. Подорожуйте. Seven Level Travel, Tetiana Gaponenko, підписка на канал і вподобайка.
Après, sinon, il y en a, il y en a là-bas des violettes. Après, on va voir les violettes.
C'est vraiment le but
Я обожаю. J'ai des photos avec Frédéric. On a des photos avec Frédéric. On est au bord de l'eau. Voilà, et, et par contre,
Parce que le soleil il est en
On va en prendre une avec les rouges et roses, avec les petites derrière. Hein. Viens, venez. C'est là, tu vas voir les mains.
Mets-toi juste là, ouais, mets-toi juste là. Vas-y là sur le morceau de terre. Juste là, tape, juste là.
Mais on la prendra là-bas.
Tu regardes
La voiture, je pense.
C'est tellement zen, toi t'es en train de pleurer. Et t'entends. Et, et finalement,
Il y a juste la couleur.
Ouais, c'est clair. Ça baisse. Et après, j'ai dit, je comprends pourquoi c'est
Non, puis c'est
Mais, mais il était dans son panier, euh, franchement, il ne bougeait pas pendant toute la séance. Ça faisait un côté zen.
J'espère que c'est médical.
Il n'y a rien à dire, elles sont belles.
Et l'année dernière, il y avait une passerelle, une parcelle, pardon.
Ah ouais.
Je vais aller voir les violettes.
Après, euh...
Là.
Orange et l'autre qu'on a vu là.
Ah oui, de deux couleurs.
Oui. Elle était trop belle.
Oui.
C'était peut-être le champ. Euh...
Mais il faut une photo sur le
J'ai lui fait une piscine chauffée à Dunia, ramène-moi tout ta paquet.
Oui, oui.
Multicouleur.
J'en mettais plein dans la maison.
Il n'y a pas de bébé.
<laughs> Ah oui. Mais le comptable, quand on a changé le comptable,
Allez, à tout de suite. Je vais juste prendre deux, trois photos et j'arrive. Elle va à l'ombre avec le petit, elle a dit on se rejoint comme ça. Tata, elle est allée mettre là à l'ombre. Il fait trop chaud.
C'est ce qu'on disait avec les gars là. À trois euros la
Ça va plus vite que.